Для чого ми виносимо сміття із дому? От зараз я йду, готуюсь до прямого ефіру, і поки я йду в офіс, я вирішила винести сміття. Так, незважаючи на те, що я успішна українка, мені не важко іноді виносити сміття. Але для чого його потрібно виносити? Ну, для того, щоб звільнялося місце в нашій квартирі або будинку, для того, щоб у нас було чистенько, для того, щоб не було неприємних ароматів. Так ось, позбутися токсичних людей в вашому житті, які заважають вашому успіху, це так само важливо, як і винести кожного дня сміття із нашого дому. Тому що токсичні люди, ті, які заздрять, це часто можуть бути друзі, родичі, які е, не досягли ніякого успіху, але дуже ретельно намагаються вам е, підказати, що ви робите не так. Таких людей потрібно позбуватися. Якщо ви хочете дійсно досягти успіху, знайти справу свого життя і заробляти на ній е, просто заробіток як побічний ефект, тому що ви робите те, що вам подобається, вам потрібно вчитися у тих, у кого вже вийшло, і брати поради у тих, на кого ви орієнтуєтесь. І ніколи не слухати людей, які не на цьому шляху, які не знають, як досягти успіху, а просто із заздрощів кажуть: не знімай відео, Боже, не позорся, навіщо ти це робиш, вже так багато блогерів і так далі. Тому виносьте сміття і ментальне, і фізичне, і досягайте успіху.